Воскрес. Ваше Високопресвященство, Владико, всечесні отці, дорогі наші ветерани, дорогі краяни. Вже стало доброю традицією, що дев'ятого травня кожен рік ми збираємося тут, на святому місці, щоб згадати тих, хто не повернувся з війни, згадати тих, хто боровся за свободу і незалежність, згадати тих, хто визволив Тернопільщину від червоної, чорної чуми. І я хотів би вам сьогодні подякувати вам за все те добре, що ви зробили, що сьогодні ми живемо під, мир, під мирним небом. Честь і слава вам! Так склалося, що Україна стала в сорок першому — сорок четвертому році дійсно великим таким в історії війни важким. Більше семи мільйонів погинуло українців у, наш, у цій війні, важкій війні. двісті п'ятдесят шість тернополян загинули в війні. сто п'ятдесят чотири тисячі тернополян були насильно вивезені у Німеччину. Сім сіл на Тернопільщині були спалені. Це була важка війна. І так складалося, що дійсно Україна в своїй історії проходила не одну війну. І добре, що сьогодні ми живемо під мирним небом. Мені приємно, що сьогодні нарешті сюди прийшли різні політичні партії, які тими роками сюди не приходили, щоб вклонитись і віддати дань тим, хто не повернувся з війни. І я сьогодні вітаю всіх вас з миром. Це дійсно день миру. Це повинен, як сказав президент, повинно, повинно бути днем злагоди у нашому суспільстві. Ми маємо сьогодні Україну. Україна відбулася. Вона відбулася тому, що ми перемогли і в сорок п'ятому році. Ми й тоді боролись за незалежність України. І я хочу сьогодні всім вам ще раз подякувати, всіх вас привітати. І хочу, щоб дітки наші вручили цвіти як повагу, вдячність синівську нашим шановним, дорогим ветеранам. Честь і слава нашим ветеранам! Слава Україні!
Вітер вічний вогонь гойдає, і печаль, і пісні, і сміх. Всіх полеглих ніхто не згадає, пам'ятають усіх.
За тебе, за мене, за всю батьківщину, хто фронтом звитяг йшов поруч з тобою, боровся з фашизмом і гинув в бою, хто месником смілим тоді партизанив, ворога нищив, героєм незнаним. Згадай їх усіх, замордованих, вбитих, і гідно живи їх життям недожитим.
Дні травневі мріями багаті, коли щастя хлюпає з пісень. Ми щороку зустрічаєм свято, перемоги радісний нам день.
Нехай вогонь життя палає довго і бурхливо, освітлюючи цей прекрасний світ, від серця щирого бажаємо щасливо ще сто прожити славних літ.
Хай скроні ваші вибілив вже сніг, бо